Всім привіт! Учора висадила огірки у мішки та у п'ятилітрові відра. Чим наповнювала мішки та відра? На дно поклала трохи сухого листя та соломи. Потім суміш землі з городу, перегній та трохи золи. А ще додала подрібнену яєчну шкарлупу. Вона є природним добривом. В ній міститься кальцій, а також магній, калій, сірка та інші корисні речовини. Щоб заготовити шкарлупу, її потрібно промити та просушити протягом доби, а потім подрібнити. Ґрунт у мішках та відрах пролила розчином води з фітоспорином. Це біологічний препарат для профілактики грибкових і бактеріальних хвороб, екологічно безпечний. Поставила їх у неопалювану тепличку, на ніч укриваю агроволокном. А це вже підростають огірки, які я буду висаджувати у відкритий ґрунт у парник. На каналі є відео, як я їх посіяла насінням. Дякую за перегляд, слідкуйте за наступними відео.